Багато чого жахливо відбувається і в науці. Коли ти поринаєш це, ти просто не розумієш, як таке може бути. Це тема, напевно, точно якихось окремих, скажімо так, зустрічей. Просто я хочу сказати, що не можна зупинятися. От іноді здається, хочеться все плюнуть, кинуть, забути, але ти думаєш, а, а як же я, як же справа, як же люди, вони ж в тебе вірять. Тому е, я щиро вірю в те, що колись в Україні, перш за все, критерієм тих людей, які набирають на посади, буде перш за все, а, компетентність їх, професіоналізм і бажання щось робити. Бо переважно, ну, на мою думку, я не хочу ображати всіх чиновників, але я думаю, відсотків вісімдесят п'ять зараз займають ті посади не тому, що вони відповідають їм, а це все абсолютно а, деконструктивний фактор нашого розвитку, не тільки перемоги, взагалі всіх процесів. Тому як ми з вами встигаємо бути, ну, хоч щось робити навіть в тих умовах зсередини, коли тебе заважають, це, звичайно, питання, величезне питання а, нас як нації, яка має стрижень, який неможливо зламати і тим, хто нам заважає, і ззовні, і зсередини. Але щиро вірю в те, що зміни будуть, і вони а, зможуть розставити так, як має бути, чого, на що заслуговує Україна. Тому що коли я знаю, яка величезна кількість людей в Україні, талановитих, мудрих, таких, що могли б досягнути ідей в світі успіху, вони продовжать вірити в Україну і залишатись тут. Мені здається, колись ця справедливість, вона має прийти.